Слава Україні! Розпочалась 448-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. За уточненою інформацією, минулої доби противник завдав 31 ракетного удару. Крім того, російські окупанти завдали 57 авіаційних ударів та здійснили 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Для ракетних ударів ворог використав 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 13 крилатих ракет «Калібр», 2 ракети підірвались у повітрі та 10 ракет наземного базування С-400 «Іскандер-М». 25 з них було знищено нашими захисниками. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура, зокрема внаслідок обстрілу росіянами населених пунктів Дворічна, Вовчанськ та Тищенківка Харківської області. Є загиблі та поранені мирні люди. Знищені житлові приватні будинки, лікарня та інша цивільна інфраструктура. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Козача Лопань, Гоптівка, Лук'янці, Гатище, Плетенівка, Нестерне, Кругле, Землянки, Стариця та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у районах Масютівки Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Бударки, Вільшана, Кислівка, Котлярівка і Табаївка Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Дворічанське, Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Кіндрашівка, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка, Берестове Харківської області.